Доброго дня! Сьогодні в нас в роботі побував Mercedes, це в нас E-Class, двісті дванадцятий кузов, і ми зробили тут опцію CarPlay. По заводу її активувати, на жаль, штатно неможливо було. Хтось пізнає своє меню, свою автомагнітолу, утримуванням кнопочки Back або на кермі, або біля джойстика дві секунди, ми попадаємо в інтерфейс CarPlay, в якому в нас є змога використовувати додатки навігації. Ось, припустимо, Waze, куди? Місто Київ. Поки прокладається маршрут, у нас іде безпровідне з'єднання, тобто iPhone в мене підключений по Wi-Fi, маршрут вже прокладений, а тим часом ми можемо включити ще додаточок онлайн-музики, YouTube Music або Spotify, те, чим ви привикли користуватися.
We're all set, let's go.
Всі плейлисти відображаються на рідному екранчику, керується все рідним джойстиком. Додатково клієнт також захотів опцію камери заднього виду. Цей інтерфейс дозволяє реалізувати і таке. Включаємо передачу заднього ходу, і на екранчику у нас зображення з камери. Активні паркувальні лінії плюс паркувальний радар є оригінальний. Як ви бачите, біля парктроніка ще йде дублюючий, причому показує парктронік відповідно сторони, в яку обертається кермо. Отож, якщо вас цікавить вдосконалення функціоналу штатного заводського Mercedes, активація опції CarPlay або AndroidAuto, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.